Висловили непохитну підтримку Україні, але обмеження на удари вглиб Росії не зняли. Принаймні публічно про це не повідомили. У Вашингтоні відбулася зустріч американського президента та британського прем'єр-міністра. Після перемовин на сайті Білого дому з'явилася заява, що Джо Байден та Кір Стармер висловили глибоке занепокоєння через надання Іраном та Північною Кореєю зброї Росії. Але далекобійні удари по федерації в документі не згадуються. Водночас Стармер після зустрічі натякнув, що рішення про застосування британських ракет Storm Shadow не ухвалене, але його можуть додатково обговорити під час сесії Генасамблеї О О Н у кінці вересня.
I want to thank you for uh,
Сполучені Штати разом з вами готові допомагати Україні захищатися від російської агресії. Ми повинні дати зрозуміти, що Путін не візьме гору в цій війні. Народ України переможе.
make it clear Putin will not.
To talk about the global issues you have just
Цього разу ми повинні поговорити про глобальні проблеми, починаючи, звичайно, з України, в якій, як я думаю, наступні кілька тижнів і місяців можуть мати вирішальне значення. Дуже важливо, щоб ми підтримали Україну в цій життєво важливій війні за свободу.
Um, and so I look